Жити стало краще, жити стало веселіше. Саме цими словами можна підсумувати виступ президента Російської Федерації Володимира Путіна під час прямої лінії з жителями Росії. Ще до початку зустрічі організатори повідомляли про те, що отримали більше 2 мільйонів запитань до президента, які були здебільшого пов'язані з економікою. Він упевнено відповідав на них, неодноразово наголошуючи на тому, що навіть попри падіння росту економіки і ціни на нафту, жителі Росії не залишаться без допомоги. І відразу пообіцяв, що вже зовсім скоро можна буде очікувати зростання економіки і покращення життя людей.
Кстати говоря, мне кажется, напрямую заявление сейчас нужно выполнять минские договоренности.
Але потім виправився, що через інфляцію вони будуть несуттєвими.
Делаем еще больше. С укреплением рубля и с ростом рынков, и по некоторым другим позициям, я думаю, что, может быть, это произойдет и быстрее. Но где-то в районе примерно 2 лет, мне кажется. Вы меня невнимательно слушали. Вы думали о том, чтобы задать вопросы, невнимательно, и прослушали некоторые вещи, которые я сказал. Я говорил о некоторых вопросах положительного характера, в том числе и о макроэкономике, которая чрезвычайно важна для того, чтобы выходить на более высокие рубежи развития. Но я также сказал, что у нас сократились доходы населения. Немножко подросла заработная плата, но в целом доходы населения сократились в связи с ростом инфляции 11,4%. И я об этом сказал. Что вряд ли сейчас стоит ожидать снятия санкций, потому что это вопросы чисто политического характера, это в отношении нас сохраняет.
Очевидно, що жителів Росії, а особливо російської глибинки, які з таким нетерпінням чекали прямої лінії з президентом, таке покращення потішило не сильно. Але селяві, або це життя, як кажуть французи. Звісно, що не минулося під час цієї прямої лінії з президентом Путіним і без питань про Україну. Він вкотре звинуватив українську владу в розпалюванні конфлікту на сході України і відповів на питання про присутність російських військ на Донбасі.
Таким образом, можно сказать, что украинские сегодняшние власти, они своей рукой сами отрезают от себя Донбасс. Вот в чем беда и трагедия. Вопрос, есть или нет у наших войск на Украине, говорю вам прямо и определенно. Российских войск на Украине нет.
Владимир Владимирович, позвольте.
Да, кстати говоря, вот в ходе последнего этого конфликта на юго-востоке, в Донбассе, об этом лучше всего сказал начальник генерального штаба украинской армии, который прямо публично на встрече со своими иностранными коллегами сказал: мы не воюем с российской армией.
Президент Росії також вкотре наголосив на тому, що Росія зараз просто допомагає своєму братньому народу.
Я вообще не делаю разницы между украинцами и русскими. Я считаю, что это вообще один народ. Но у кого-то другое мнение, мы можем подискутировать. Сейчас не место, наверное, об этом говорить, но мы помогаем людям прежде всего. Мы помогаем украинскому народу.
Первое. Второе, мы заинтересованы в том, чтобы украинская экономика вышла из кризиса, потому что это наши соседи, это наши партнеры, и мы заинтересованы в том, чтобы на наших границах было спокойствие, порядок, а мы имели возможность налаживать и развивать экономические связи с благополучным партнером.
Пряма лінія з президентом Путіним тривала 4 години. За цей час він відповів на багато різних запитань від громадян Росії. От тільки чи переконав він їх, чи повірили йому жителі Хакасії, яка досі потерпає від нищівних пожеж, що він їм допоможе? Чи повірили йому будівельники з космодрому «Східний», які вже кілька місяців не отримують зарплатню? Поживемо – побачимо.